Чи шкодує він про те, що ви розсталися? Давайте будемо дивитися, чи є всередині в нього оце таке, знаєте, гнітюче почуття, що, можливо, я поспішив, можливо, не варто було цього робити, можливо, можна було покращити стосунки. Давайте ми подивимось. І ми подивимось, який чоловік прийшов до нас на розклад. А ви подивіться, чи схожий він на вашого партнера. Ой, я у себе любимый, самый прекрасный, самый замечательный. Знаєте, от він може уникати компаній, у нього може бути дуже маленьке коло спілкування, і він завжди себе буде ставити на перші шпальта. Тобто я спочатку подумаю про себе, чи комфортно мені, чи гарно мені. Як варіант, звісно, знаєте, може випивати потроху. Сам, сам. Тобто він компанії уникає. Тобто, і може працювати сам, на дистанційці, до прикладу, або в нього власний бізнес. Сам, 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 сам. От. Окей, давайте будемо дивитися, чи шкодує він, що ви розсталися? Чи шкодує він про те, що вас немає в його житті? Да. Да, він шкодує. Шкодує, знаєте, з однієї сторони він десь може думати, що, ну, ви вважаєте, що вже все, що більше ви з ним не будете, що ви не пара, що ви пішли далі, що ви закрили, ви для себе саме закрили цей гештальт. Він у вас до сих пір закоханий, він до сих пір вас кохає, у нього до вас до сих пір є почуття. І знаєте, от що б там не було, скільки б уже часу не пройшло, він собі все одно думає про те, що було б класно написати, відновити стосунки. Може в голові в своїй, знаєте, думати про те, а що буде, якщо він напише, а як ви відреагуєте. Але тут він вважає, що ви його пошлете, що ви його просто пошлете під три чорти куди подалі, тому що, ну, ви для себе це все закрили вже. Окей, давайте подивимось, чи напише він такий. Ой, ну він через когось, понімаєте, через якусь вашу подругу, через когось з ваших знайомих, спільних друзів. От так він буде, знаєте, типу казати, а як там у неї справи? А в неї хтось є? Да. Ой, ну, а може я напишу? Оце отаким чином, понімаєте, щоб вам там спочатку ваші близькі друзі донесли те, що підготували вас, скажімо так, що він про вас не забув, а потім він вам напише.